День Незалежності Америки сьогодні святкуватиме не в рідному Портленді, а в українському Львові. Наш наступний герой – професійний пивовар Корі МакГіннес. Він навчався в Чикаго, потім закінчив школу пивоваріння в Мюнхені і погодився на пропозицію робити авторське пиво у Львові. Місто Лева дуже швидко стало рідним, і тепер серце Корі належить двом країнам – Сполученим Штатам і Україні. Корі мріє створити особливий рецепт пива з українських інгредієнтів, який здобуде визнання у всьому світі. Поспілкувавшись з ним, віриться, що так і буде. Загалом історія Корі дуже повчальна і мотиваційна для юних українців, які мріють виїхати за кордон і там знайти своє покликання. Корі доводить, можна бути успішним і в рідній країні. Потрібна освіта, бажання, мрія і наполегливість. Про молодого американця у Львові наш наступний репортаж.
What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming.
Прапорів рідної країни забагато не буває. Зірковий стяг на стіні і патріотична футболка. Це вже другий день незалежності Сполучених Штатів, який Корі МакГіннес зустрічає не вдома, а тут, в Україні.
So, and uh, then I told them to do Happy Birthday, America.
Я привіз цей прапор з дому. На роботі запитав, чи можна його повісити та написати «З днем народження, Америко».
So,
Це всього на день, бо зазвичай прапор висить у мене вдома.
yeah, yeah, I'll just put it for, because otherwise I have it at.
Корі розказує, що сьогодні в Америці його друзі святкуватимуть наповну. Зазвичай збираються разом із родиною та влаштовують барбекю. Улюблені бургери хлопця з ананасами за рецептом батька. А ввечері усі дивляться на феєрверк, такий, як був учора в штаті Огайо. На честь свята в американців подовжений чотириденний вікенд. Корі тут доводиться працювати. Вже понад рік він головний бровар Львівського театру пива. Варити хмільний напій почав ще у вісімнадцять. Жартує, купувати алкоголь у Штатах можна лише з двадцяти одного року, тож простіше було приготувати самому. На пивовара Корі вчився у Чикаго та Мюнхені. Покинув власну прибуткову броварню в Америці задля втілення мрії. Хотів варити хмільне у Європі, адже тут цю майстерність розвивали століттями.
There's a style of beer called a Pilsner, and the, the Czechs and the Germans do it very, very well.
Є сорт пива «Пільзнерський лагер». Його добре варять чехи і німці. Я хочу вийти на сцену і втерти німцям носа.
And I've always wanted to brew a Pilsner and submit it to an award, uh, award ceremony and award show and win a
Мовляв, подивіться, я американець, який живе в Україні і готує пиво краще, ніж ви. Це моя мрія.
У Львові Корі живе і працює майже два роки. Вподобав українську кухню, вчить мову. Зізнається, коли летів сюди, майже нічого не знав про країну, але чув про війну. Гість із Америки уже встиг стати візитівкою закладу та міста.
Ним потрібно пишатись. Це такий собі ідол в моєму житті. Ну, я мрію стати подібним на Корі.
Як людина він чудовий, такий, скажімо, як у нас у Львові говорять, компанійський. Тому він з перших днів, як тільки приїхав, Тобто показав, що він якби відкритий для нас, і ми відкриті показали, що ми відкриті для нього.
Каже, найбільше Україну полюбив за привітність людей. У Корі амбітні плани – відкрити у Львові власну броварню та вивести Україну на світовий рівень пивоваріння. Але далека Америка завжди поруч.
Ви інколи любите щось і не можете пояснити чому.
Do you ever love something and then you can't explain why you love it?
Я можу думати, чому я люблю свою країну цілий день, але це відчуття всередині.
Fireworks, uh, I'll get a bunch of beer and my friends and I will get together.
Євгенія Овчиннікова, Ніна Сукач та Анастасія Королюк. Факти ай сі ті ві.
І насам